Як надалі будуть їхні відносини, саме Росія і Америка? Чи буде війна, чи буде мир?
Не буде миру. Більше того, з точки зору, навіть я вам більше скажу, що якщо раніше це можна було назвати такою гойдалкою, коли ти намагаєшся перегнати один одного, зараз немає цієї гонки, її не буде більше, цієї гонки. В контексті ситуації це війна, це момент поступового руйнування Росії все одно. І Сполучені Штати, вони все ж таки вищі в ієрархії мають позицію, ніж Росія. А дружба – це момент зиску, пошук зиску. Не як партнерства, як другої епопеї з ножками Буша і спробою якось підняти країну, щоб вони з голоду не здохли, не буде.
Коли розвалиться Росія?
Вже вона розвалилася. З точки зору, от те, що в мене не змінюється і стає гіршим, гіршим, гіршим. Пентаклі, я думаю, що якщо Сполучені Штати, в вересні все одно в них буде якась неприємна несподіванка по ресурсу, але з котрою вони зможуть вийти. Якщо ми дивимося на формат Росії, навіть зараз тут дев'ятка мечів, карта вежі, дев'ятка мечів, десятка пентаклів, грошова складова, вона випадає в перевернутому стані. Тобто ті процеси, котрі стосуються економічних показників, я впевнений в цьому на 100%, що вони ніколи не повернуться ні на рівень довоєнний, ні навіть на нього не наблизиться. І далі ця ситуація, вона буде розвиватися все гірше і гірше для Росії. І цікава складова, коли ти робиш перегляд цих розкладів, цих питань, ця верхушка, естеблішмент, він буде продовжувати, він хоче продовжувати, і він буде продовжувати так, як жив, за рахунок вже пересічного росіянина, і закривати, робити вигляд, що все під контролем, і ми вийшли в фазу благодаті, буде дуже-дуже важко, якщо не взагалі неможливо буде це якось скрити.
Ну і все, поступово все закінчиться дуже-дуже печально для Росії. Чому я кажу, що якщо б ці санкції, котрі навіть в цьому році були введені, вони були введені в перший рік, в другий рік, ну набагато скоріше ми побачили реальний перебіг подій негативний для ворога. Тому що ну, в них, якщо навіть проаналізувати, окрім розкладу, ті повідомлення стосовно там чотирьохтижневого тижня переходу якихось ключових підприємств, і там є приклади і КАМАЗа, і ВАЗа, великі підприємства. Вони ж переходять на чотирьохтижневий або закривають лінію не за того, що гарно працюють і наробили вже машин стільки, щоб купляти нема кому. Тому що немає цієї роботи і немає можливостей придбати. Газпром дефолтний і тому подібне. Далі, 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 далі воно буде як сніжником ставати все більше і більше і не вийдуть.
Найактивніше питання обговорюється все ж таки наші території. Чи не доведеться нам поступитися територіями, щоб вони там дійсно не домовилися між собою і змусять нас вийти?
Не вийде домовитися. Ви розумієте, питання в тому, що все одно в нас, якщо ми питаємо стосовно території, в нас двійка кубків, карта домовленості, вона в перевернутому стані. Немає тої лінії компромісу, компромісного рішення. І будуть ставити палки в колеса, давати нам рекомендації, але все ж таки за зачиненими дверями давати якусь рекомендацію. Але питання в тому, що якщо ти йдеш на поступки, якщо ти погоджуєшся на ті конструкції, котрі тобі пропонують, у нас фіговий розклад, тобто немає миру, немає завершення. Найгірші сценарії, котрі озвучували, там залишити Донецьку чи цю територію, залишити по лінії і тому подібне. Це не закриття питання, це пауза. В них зникне питання стосовно Одеси. Я не думаю, що зникне питання стосовно Одеси. Їм необхідна Одеса для того, щоб поєднатися з Придністров'ям, для того, щоб вплинути на Молдову.
Истина русский город, ну, вони ж всі так вважають.
Так, їм необхідно в Одесу так сталося, що дуже важко потрапити не з того боку, не проїжджаючи через Миколаїв. Тобто це слідом одразу йде. І немає.
Йти на поступки заради миру – це одне. Йти на поступки заради того, щоб тебе далі вбили просто, ну, вже не тебе, а твоїх дітей, трошки інше. Немає плану завершення. І друге, дуже сильно боїться завершення, незважаючи на те, що навіть чому виглядає все як більш масштабна катастрофа після. Що ти будеш робити, якщо завтра дійсно буде мир? Як пояснити проблеми в країні? Це стосується не України, ми знаємо, звідки в нас проблеми. І що вони будуть робити, яким чином вони будуть виходити з ситуації, поясняти, чому немає тих льгот і тому подібне. Що вони будуть робити з великою кількістю військовослужбовців? Ми бачимо новини з точки зору повернення тих людей цих СВО, і як це відбувається, що відбувається після. Сьогодні відкрийте телеграм-канали, прогляньте новини і хто як зводить рахунки. І різниця трошки інакше, тобто якщо брати наших військовослужбовців, брати їх військовослужбовців. Одні найманці, а інші захисники, різна основа, різний підхід, різний менталітет. Тому таке. Не хочуть закінчувати.
Тут глядачі просили подивитися Маріуполь. Доля Маріуполя.
Все одно мені випадає зв'язаність по рукам і ногам. Я вірю в те, що ця ситуація, вона не патова. Зв'язаність по рукам та ногам – це не фінальна точка. Є момент обмеженості. Відсутність ресурсу. Тобто, якщо б зараз були б ресурси і більш воно жваво все відбувалося, трансформаційні процеси по Маріуполю, вони б відбулися набагато-багато швидше. Із ситуації, все одно, ну, тобто позитивна складова, як тріумф, як якась складова, хоча інколи і не віриться, що це може бути, що Маріуполь все ж таки повернеться, але карта тріумфу, вона є в розкладі. Єдине, що це карта повішеної, перевернута колесниці, це розтягування у часі, довготривалий період очікування, але немає завершення процесу, немає точки, котра б казала би, що все, отак залишиться і зворотнього ходу не буде. Виходячи з розкладу, ну, знову ж таки, колесо фортуни, воно вказує на те, що зворотній хід він буде відбуватись, але поки все ж таки в форматі довготривалої дистанції. Теракон.
Нас хоч і випадає помірність, але питання в тому, що все одно підвішений стан і дев'ятка мечів може бути неспокійно, особливо в вечірній час доби.
Старокостянтинів, да? Угу.
Такий, не на Черкаси, тобто не найліпша комбінація. Вечірній час доби, дуже уважно бути.
Я бачила сьогодні новину, що влада готується відкривати небо. Київ ратифікує угоду про повітряне сполучення з Сінгапуром. Я, звісно, думаю, що це знову вирвано із контексту або додумано нашими ЗМІ.
Дивіться, карта зірки, карта планів, намірів, окей, є пряма. Карта праці – це момент пропрацьовування ситуації. Але, ну,
На майбутнє.
на майбутнє. На майбутнє це можуть бути папери, знову ж таки, якісь підписання, колесниця нас перевернута, тобто не так скоро, як нам би хотілося. Поки що це тяжка ноша і поки що є небезпечна складова, страшний суд. Ну що, до першого збитого літака.
Питають за окупацію Харкова. Чи дійдуть до Харкова?
Ну, по Харкову, по Сумах, стосовно території, гарні розклади випадають насправді. Не буде. Давайте, не розкисаємо. Все буде нормально.
Да. Все буде добре. Бережіть себе. Обов'язково йдіть в укриття, коли щось там летить.